Привіт, друзі! Маємо для вас два електросамокати Spark п'ятсот ватні. Один з заднім приводом, другий з переднім приводом. Обидва з дисковими тормозами. Потужність, потужність, номінальна потужність п'ятсот ват, навантажуваність до ста кілограмів, вага двадцять кілограмів, у них іде алюмінієва рама. Ручка газу, сюди можна вставляти телефон, сигнал, гальма, підстаканник, такий кофр для речей, світло. Тут у нас приборочка, показує нашу швидкість, заряд акумулятора. Така в нього вилка з амортизаторами. Так, по ціні. Починали ми продавати їх від двадцять три дев'ятсот, зараз знижка двадцять одна тисяча. Літій-іонний акумулятор тридцять шість вольт до п'ятнадцять ампер. Швидкість до сорока кілометрів. Плюс до нього є програмне забезпечення, застосунок. Конектиться з велосипедом і можна виставити діапазон руху, там три варіанти. Якщо для дітей, то можна обмежити їх в швидкості пересування. Кому цікаві електросамокати, такий от зелений хакі колір і чорний, матові, будь ласка, звертайтесь.